Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як налаштувати інтеграцію з платіжною системою WayForPay в нашій онлайн-школі на платформі UseUme. Переходимо на сайт WayForPay. Тут потрібно пройти реєстрацію. Далі в нашому кабінеті необхідно зайти в налаштування магазину і додати новий магазин. А після того, як ми його створили, можемо зайти в налаштування цього магазину. І далі у нас є можливість скопіювати Merchant Login і Merchant Secret Key. Саме ці дані необхідно ввести в нашій онлайн-школі. В онлайн-школі переходимо в розділ Налаштування, Інтеграції, WayForPay. Натискаємо Налаштування і вводимо наш Merchant Login. Далі натискаємо Показати Merchant Secret Key і також вводимо його тут. Після цього натискаємо Зберегти. Після того, як ми успішно підключили WayForPay, то ми можемо тепер приймати оплати автоматично від наших студентів і також автоматично видавати їм доступ до курсів. Якщо ми перейдемо в розділ Продукти, натиснемо Сторінка продажу цього продукту і перейдемо до оплати, то у нас з'явилася можливість оплатити через WayForPay.